Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго дня. На огляді кросівки Бона зі сайту AliExpress. Замовляю вже не першу пару, ну, я не можу сказати, що багато, але це друга пара, яку я замовляв. Кросівки класні, по розмірах збігаються, все як пише в продавця. Перша пара, ну, я її ношу вже місяців 4. Проблем нема жодних. Підошва не стирається, не тріскає. Досить нормально носиться, ну, міцні кросівки. Цю пару я взяв вже на осінь, так що в мене та більш літня сітка пара, ну, кросівки. Ось такі кросовочки. Тут вже продавець поставив стельку ортопедичну. Так що була, бо до тої пари я просив, то мені окремо ставили таку стельку. А в цих вже була, ну, вже в кросовках. Підошва прорезинена, досить хороша, міцна. Кросовки підійшли, все класно, вообще супер. Правда, що я поміняв? Поміняв шнурівки, ну це вже таке моє. Я собі замовляю шнурівки отакі еластичні, якраз отако закриваються. Що не треба зашнуровувати. Ну, зняв, вдів, не розтягнується. Кросовки мені ці сподобалися, я, ну, вирішив взяти отакий модель. Ну, на сайті Bona на AliExpress є дуже багато, великий вибір. Від літніх до зимових. Кросівки, ну, є чуть-чуть запах хімії, але не такий, що аж ужас. Нема ніде клею, розводів, все акуратно прошито, все. Дивився огляд таких кросовок, кажуть люди, що досить хороші і добре носяться. Ось такі кросовочки. От є розмір.
Розмір співпадає, сітка, так що брати без проблем. У мене ніби 41 з половиною. Скільки у нас брав 42-й береш, а то за великі, або за малі. А так цієї фірми вже другі кросовки і без проблем. Так що раджу для покупки от кросовки фірми Bona. Можна сміло собі тепер заказувати на сайті AliExpress. Тим паче, що тепер буде розпродаж з 22 серпня, вроді по 27. Ось такі кросовочки. Кому цікаво, пишіть. Скину ссылку на магазин. Там дуже багато. Вибір великий, що і жіночих, і чоловічих кросівок. Шнурівки, правда, звичайні, нормальні, тільки я собі купую весь час окремо. Вони недорого коштують, ну тепер долар підріс. Десь 30 гривень вони тут коштують. А так я все їх брав по 20. Дякую за увагу. Все буде Україна, слава Україні! Героям слава!